Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас 7 листопада, знаходжусь біля місцевого комунального ринку по вулиці Шкільна, кут 8 березня. Місцеві, напевно, пізнають. Вчора я обіцяв, що вам покажу, де у нас у місті мешкає людина на зупинці громадського транспорту. Саме на вулиці Шкільній, біля місцевого ринку. Давайте я вам покажу одразу, що це була не маячня, не жарт з мого боку, тому що такими речами я рахую не жартують. Ми бачимо зупинка громадського транспорту. Тут ми бачимо, наразі його немає, я вже чекаю десь годину, можливо, вдома побачив, ми бачимо тут є ковдра, подушка. Я не буду торкатися, тому що не зрозуміло, в якому воно стані. Чи це кров, чи це не знаю. І отут на зупинці громадського транспорту, коли люди чекають автобус. Коли люди чекають автобус, або якісь, ну, зупинка громадського транспорту, так. Але він тут ночує і місцева, для чого я роблю цей репортаж, що місцева влада цього не бачить. Це не десь там десь на околиці. Це в центрі міста, по вулиці Шкільної, приблизно від поліції метрів 150, а від виконкому приблизно метрів 200. Якщо місцева влада не бачить оце от, ці жахливі речі, що людина мешкає на зупинці громадського транспорту, а зараз буде ще зима, як вони будуть, як він тут буде ночувати і чим це закінчиться, це трохи тільки Богу відомо. Давайте зараз запитаємо, який власник магазину, можливо, він з нами поділиться інформацією. Доброго дня. Можливо, вам щось відомо, кажуть, що тут хлопець мешкає на зупинці громадського транспорту, не поділитесь інформацією?
Доброго дня. Мешкає десь біля 3 місяців.
Ого.
Так. Я вважаю, що це не дуже добре. Чому? Тому що тут люди збираються на зупинки, він спить, може і цілу добу проспати. Цей хлопець ніде не працює. Ніде не працює.
Інвалід? Інвалід?
Не інвалід. Він вживає багато алкоголю.
Інвалід. Ага.
Це факт.
Ага.
Постійно я його бачу, він чешеться, чухається. Я йому кажу, іди десь помийся. Пропонував йому там піти до церкви, щось допомогти, щоб його оприділили. Він відмовився. Прийшов, поїв і Поїв і збіжав, скажімо так. Я вважаю, що це ненормально.
Ну, все одно я
Тут люди постійно чекають зупинка, чекають автобуса, і він спить, може якась пляшка горілки, валяється той мусор.
хвороба.
Це ненормально. Це ненормально і...
Ну, да, може якогось хворобою заразити інших людей.
Може, звісно, зараз тим більше це коронавірус.
Так.
Так.
Дякую. Так, що у нас ще? Тобто, ну, це власник магазину, я так розумію, що він кожного дня це бачить. Я прийшов вже годину, чекаю, очікував, можливо, побачу його та вам покажу. Як на мою думку, не важливо.
Поліція приїжджала, робила йому зауваження.
Поліція? Поліція?
Поліція приїжджала, робила йому зауваження.
Ага.
Робила зауваження. Декілька днів його не було.
Ага.
Декілька днів не було. Потім знову з'явився, потім поліція знову приїжджала і робила йому зауваження. Ну, це
Тобто замість того, щоб йому допомогти, десь його ну, улаштувати, да, вони лише зауваження. Ну, це моя думка, це моя.
зауваження, ну, щоб він тут не спав, да.
<laughs> Зрозумів. Тобто поліція приїжджала декілька разів, робила йому зауваження, але десь його влаштувати, там, або там, дати йому якесь помешкання, там, або там, дати там, якийсь притулок йому. Я рахую, що це саме цим повинна займатися місцева влада. Якщо людина потребує, щоб для того, щоб вона не мешкала на вулиці, не заражала інших, та взагалі, не дай Боже, не померла на зупинці громадського транспорту в центрі міста, треба десь його притулити. Так само я вчора розмовляв, точніше вам повідомляв про те, що ми бачимо перехрестя місцевого ринку, точніше біля місцевого ринку, ми бачимо, тут на цьому перехресті нема жодного пішохідного переходу. От дивіться. Як людям тут користуватися, нам всім відомо, що тут інтенсивний рух постійний, інтенсивний рух людей, інтенсивний рух автівок, але пішохід не забезпечений привіт. Безпечним рухом. Ви ж бачите, що жодної або зебри, або знаку, що тут пішохідний перехід, немає. Я сподіваюся, що ви зі мною погодитесь з тим, що тут повинен бути, я вже, до речі, неодноразово про це повідомляв, розповідав, що тут повинен бути як мінімум намальована зебра, щоб водії, котрі рушають на автівки, вони звертали увагу, що тут має перевагу пішохід. А якщо зебри немає і вас автівка зіб'є, то вони потім напишуть, що переходив в невстановленому місці. Розумієте? І місці. І все, і буде винний пішохід. Але знову ж таки звертаю увагу, що на це повинна реагувати влада. Влада повинна забезпечити безпечне життя для містян, розумієте?
І саме це я підкреслюю, що для цього влада і створюється, щоб дбати про мешканців міста, і якщо є якісь потреби, їх задовольняти. Одразу давайте також з вами пройдемося трошки містом, пройдемося, я хочу вам ще деякі речі хочу вам ще показати. З іншого боку місцевого ринку, то ми бачимо, зебри тут немає, знаку тут також немає. Але тут є знак цікавий. Дивіться, тут є знак такий цікавий. Зупинка заборонена, але нам всім відомо, що тут постійно стоять автівки. Для кого цей знак? Не зрозуміло. Так, давайте далі пройдемо. Просто мене, чесно кажучи, дратує, що в новинах постійно там розповідають, що там все прибирається вчасно, все робиться належно, але хочу вас переконати, що це не так. І навіщо нас знову дивіться, знову нас дурити? Дивіться, знаходжусь біля, це тут пенсійний фонд, я так розумію. Дивіться. Що це таке? Що це? Оце от така, вони кажуть, що все прибирається вчасно в центрі міста. Дивіться. Сміття. Тупо сміття. Пляшки там ці банки, пакети салафанові тощо. Далі. Далі. Дивіться. Воно трохи з листями трохи зливається, але якщо не на камеру, то тут дуже, ну, видно. Дивись. Пляшки валяються. Я не знаю, хто там що прибирає. Знову ж таки, дивіться. Хто там що десь прибирає, але в центрі міста ми бачимо, що, ну, можливо, там десь біля виконкому прибирають, щоб Албанський не бачив цей бруд. Далі ми бачимо територія першої школи. Дивіться. Я не знаю, там, коли нам повідомляють на новинах, що тут десь тут прибирається щось, то я, ну, взагалі шокований. Кого вони намагаються що шукати, дивіться. Салафанові пакети, пляшки, ну що завгодно. Далі, я просто не хочу зараз зупинятися на цьому. Так само напроти ми бачимо, бо тут є стовп. Дивіться. Дивіться. От, десь 5 пляшок скляних валяється та інше сміття.
Але це ще не все. Давайте ще далі, далі, далі. О. Дивіться. Дивіться. Тому, коли нам розповідають, що там все вчасно прибирається, там все дуже робиться добре, то, звісно, це брехня. І ще раз повідомляю, що ми не чуємо цю інформацію безпосередньо від посадовців. Нам це коментує журналіст. Каже, що Задорожний сказав, що все прибирається вчасно, там Ніколіс сказав, що все вода подається вчасно, але від самого Задорожного або Ніколіса ми цього не чуємо. Напевно, для того, щоб вони потім сказали, що а я ж не казав, це ж журналістка там щось казала, а я нічого не казав. Так, бачимо, біля першої школи ми бачимо. Дивіться. Сміття. Можливо, комусь потрібен файлик, отут валяється, можливо, прийдіть, заберіть. От так от знов сміття трохи є. Небагато, але все ж таки воно є біля школи, тому не зрозуміло, як вони прибирають, що вони взагалі роблять. Дивіться, також целофановий пакет. І от ми бачимо напроти тут такий невеличкий такий смітничок. Невеличкий такий смітничок. Сподіваюся, що, можливо, Задорожний та його оточення подивиться, їм стане соромно, та вони насправді приїдуть та приберуть тут. Дивіться. Це біля першої школи, дивіться, що тут відбувається. Трохи загорнуло листя, але там ще є інше сміття. Так, давайте даром я хочу, щоб ваш час не затримувати або не гаяти час. Ми далі поїдемо. Я вам ще швиденько покажу вам, що я вже місяць тому я розповідав албанському ТВ мера міста, що у центрі міста біля комунального ринку такий бруд жахливий, стільки сміття. Я навіть не кажу про те, там так і не прибиралося, там так і залишається багато сміття. Так. Котра повинна бути прибрати. Ну, я не знаю, навіть зараз. Давайте зараз я вам покажу, коли я вже тут, уже раз тут. Коротко вам покажу. І це центр міста, це не там десь там на якоїсь околиці, дивіться, що тут відбувається. Центр міста, тому що це от комунальний ринок, авторинок, трохи вище продовольчий ринок. Ми бачимо, тут пакети навіть на деревах. На деревах висять. Дивіться. Сьогодні у нас понеділок. Напевно, повинні були почати працювати, але ну, ми бачимо, скільки там сміття, щоб я туди не заходив, я вже раніше показував. Там, повірте мені, що нічого не змінилося. Навіть жодного клаптику землі не прибрано.
Але чомусь місцевий телеканал це не показує чомусь. От цікаво, чому вони не показують? Можливо, хтось дав йому вказівку, що показують лише гарні речі, погані не показують. Напевно, так це, напевно, виглядає. Сьогодні у нас на 14:00 початку буде прийом громадян ТВ мера міста Албанського. Я знову ж таки піду і знову запитаю, чому центр міста не прибирається. Далі. Давайте далі подивимось. Я вже раніше це місто показував. І для того, щоб потім Албанський не казав, дивіться, не казав, що я там щось там монтую або що там, саме тому я вийшов у прямий ефір, щоб вам показати. Дивіться, що тут робиться. Але це не все, це ще дрібниці, повірте мені. Давайте далі вам покажу. Дивіться, в якому стані лівньовка. Скільки там сміття, ну, напевно, не побачите. Зараз ми я може, трохи ближче зроблю. А, от дивіться. Дивіться, скільки там сміття. Це тут з краєчку ми бачимо, а там ще далі, то там його ще більше. Або от дивіться. Дивіться, який тут смітник. В центрі міста. Або албанці скажуть, що це не центр міста. От продовольчий ринок. Вхід в продовольчий ринок. Перехрестя сільськогосподарська, кут Мельниченка. Далі. Дивіться. Дивіться. Хто тут що прибирає, мені навіть не зрозуміло. Останній раз я думав трохи туди залізти вам показати, бо тому що там взагалі вода навряд чи взагалі проходить. Зараз, якщо буде можливість, я все ж таки не полінуюсь, туди полізу, вам покажу. Але тут вже сміття. Ні. Краще вам фонариком присвічу. Дивіться. І от там от ми бачимо, там взагалі забита ну, побутовим матеріалом, строїтельним матеріалом взагалі забита. Тобто, якщо тут буде багато води, всі ці мафи зірве. І вони можуть поплисти.
Зараз чекайте. Ви зрозуміли, що я маю на увазі? Якщо буде багато води, а зараз зима, і погода може бути будь-яка, і дощі, тощо. І якщо буде великий тиск цієї води, то ці мафи може підірвати. І вони можуть поплисти взагалі на дорогу, там, на людей, на пішоходів тощо. І як ви рахуєте, це безпечно або небезпечно? Вони, ну, по-перше, то я ж ще раз повідомляю, що ці мафи, вони встановлені з порушенням, тому що жодне будівництво або там будівля, або споруди не повинні стояти на лівньовках. Ми бачимо, що вона не одна стоїть. Більше того, вони своїми спорудами забили ці лівньовки, котрі заважають воді стикати. Чим саме вони можуть зробити небезпеку. Далі я ще бачу, тут є така труба цікава, от, мені цікава така труба. Напевно, мені щось, я підозрюю, що це, напевно, з лазні, тому що там знаходиться лазня Васі Щепітки. І ця труба, напевно, стикає от сюди. А потім потрапляє у ліс. От цікаво, так це чи ні. Треба, напевно, в неділю приїхати або в п'ятницю, подивитися, чи дійсно там щось витікає з цієї труби, чи сплачується за цю трубу, або не сплачується. Взагалі, як вона рахується, там аварійна або постійна. І зараз ще давайте, може, коли тут вже знаходжуся, підійдемо до друга Олега Богдановича Албанського, ТВО мера міста Подільська, по прізвищу депутата від партії «Слуга народу» Вакула, котрий мав, ну я так, ну, якби був би людиною справжньою, то мав би прибрати смітник, котрий створився на пішохідному тротуарі. От ми бачимо тут. І от тут майже приблизно 10-15 метрів отакий от смітник. Бачите? Він не змінився. Він тільки поповнюється. Вже там ми бачимо, скляна пляшка лежить, листя тощо. Тоді про які зміни мовиться, якщо наближені особи до ТВО мера міста Албанського, а саме Вакула Максим, котрий також є депутатом партії «Слуга народу». І у мене фотографія є ще з зимки минулого року. Цей люк відкритий і там збирається сміття. Тобто вже скоро буде рік, як оця дирка на пішохідній зоні, збирається сміття, і вже рік Хоча б просто прибрали би і накрили би якоюсь залізною кришкою. Навіть цього не зроблено, <laughs> уявляєте? Тоді про які зміни взагалі мовиться? Я, чесно кажучи, ну. Я просто у шоці, чесно кажучи. Коли я бачу, дивлюся новини, там взагалі там 50 переглядів, 40 переглядів на Ютубі цього нашого місцевого телеканалу ПЕТ. І те, що я там бачу, то я вчора планував зробити вам репортаж з цього приводу і показати вам їхні обличчя, як вони взагалі не слухають, та про що мовиться, каже, кожен займається своїми справами, хто в телефоні сидить, там, хто чим займається. Тобто, але неуважно слухають ані албанського, ані взагалі про що мовиться. Вони тупо сидять, ну, коротають час для того, щоб швидше ця нарада закінчилася, і вони поїхали по своїм особистим справам. Так, і що тут, мені цікаво, тут лівньовка починається. Тут листя, а отут, ну, так само ми бачимо сміття. Сміття, бачимо тут будівництво на лівньовці, що забороняється законодавством. Якщо буде багато води, то все це може підірвати. Ну, це як це, але тут, це на горі, тому що тут, ну, великий склон гори великий. Більше того, там вона повністю забита. Тобто може взагалі ці мафи може підірвати і змити в бік, ну, змити взагалі з гори. А якщо змиє з гори, тоді там може їхати якась автівка з людьми, або люди можуть пішки йти, тощо, і вони потраплять у біду. А потім вони напишуть, що пішоходи, до речі, там ж нема тротуару, то нема. А потім вони напишуть, що людина перетинала дорогу не в встановленому місці. Розумієте? От і все. Тобто вони спишуть це людське життя, вони спишуть як якусь дрібницю. І якщо влада не дбає про те, щоб забезпечити... Ми так зараз втрачаємо багато людей. На війні, особливо в Подільську, ми бачимо, що майже кожного тижня ми ховаємо якогось військового героя нашого Подільська. Якщо, тобто ми так втрачаємо людей, якщо ми будемо втрачати людей по недбалості місцевої влади, тому що вони елементарно не виконують своїх обов'язків, тоді взагалі про що мовиться. Ну добре, друзі, я буду чекати другу годину, точніше 14:00, щоб потрапити на прийом до ТВ мера міста Олега Богдановича Албанського. Саме з цими запитаннями, навіщо нам цей бруд в новинах, що там все робиться, все там все будується, все прибирається тощо, але насправді ми бачимо, як було забруднено, так і залишається. Але ж гроші ж На це виділяються гроші, а вони або списуються, осідають у кишенях, або що з ними робиться, мені не зрозуміло. Я підозрюю, але це лише поки підозра. Тому це підстави для того, щоб провести службові перевірки, якщо він бажає дійсно почистити навколо себе посадовців і перевірити, чим вони насправді займаються, хай проведе службову перевірку. Тоді він, сподіваюся, дізнається, куди діваються гроші і чому місто не прибирається. Друзі, дякую, що були зі мною. До зустрічі.